Читаємо з першого вірша. І трапилося тими днями. Вийшов наказ царя Августа переписати цю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли влада над Сирією мав квіріння. І всі йшли записатися, кожному місту своє. Пішов теж і Йосиф із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, Бо походив із дому та з роду Давидова, щоб йому записатись із Марією, і з ним зарученим, що була в І сталося, як були вони там, то на станій день породити. І породила вона свого певниця сина і його сповела, і до ясв поклала його, бо за кістки місця не стало до них. А в тій стороні були постуки, які пленували на полі, і нічної пори вартували отагіше. Аж ось ангел Господній з'явився до них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великих. Та ангел промовив до них: не лятайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні Давид в давидному місці народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, дитину сповиту, ви знаєте, що ясно лежатиме. І ось раптом з'явилася з, з ангелом сила Велика Небесного Війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі ми у людях доброволя. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один оце. Ходім до Діфлеєму і побачимо, що сталося там, про що скористило нас Господи. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію. Та Йосифа та дитинку, що в яслах лежало. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Ми вже читали з Івангелії Матфія і пастор Георгії. Нагадав, наскільки важливо. Щоб ми пізнавали Бога, і важливо, щоб Бог знав нас. І коли ми роздумували про ці імена, які були дані цьому немовляті, Ісус, що означає, Бог спасає, як Ви Спаситель, і в той же час оминуїв з нами Бог, це торкається в наших серйозці. Коли ми думаємо про імена, зараз складалося, подумаємо про те, як зараз а, наші бійці, які у них імена, у кожного з них є звичайне ім'я, але є позивні. І дуже цікаво читати, як ці позивні з'являються. Читав інтерв'ю одного, який драматург, а фамілія його Курченко з Ну і коли справа зайшла про позивний кура в школі кури, командир послухав каже, не в нас в курей нема, Буде п'єса. Тобто це пов'язане з його з, з його талантом, його професією. В когось вікіпедія, в когось генде, не поводити зенде. Різні ці імена ну, зрозуміло, що вони потрібні. Ліської справі і якось вони зв'язані з цими людьми, з їх характерами, з їх заняття. Коли ми думаємо про те, що зробив Бог, для нас дуже важливо розуміти, який Ісус, коли молився за своїх учнів в останню свою вечірку з ними, Він молився до Отця і сказав, Я відкрив Твоє ім'я їм. Що це значить? Чи просто Ісус зробив їм лекцію про імена Бога у старому землі? Ні. Він відкрив, який є Бог. Він відкрив, який характер Бог. І ось це дуже важливо нам розуміти. Тому що коли ми дивимось на цей світ, ми бачимо багато зла, багато жорстокості. І зараз, коли війна, ми жахаємося тим, на що здатні люди. На що вони здатні? Але нам потрібно подивитися, а хто такий Бог? Який? І ось вся євангельська історія, все, що робить Бог на протязі віків, і особливо те, що він зробив Ісусі Христі, воно відкриває нам Бога. Як апостол Іоанн сказав, Бога не бачив ніхто ніколи. Однороджений син, який в недрі очі, який лоні очі, він є ви, який Бог. І от коли ми прочитали в в Луки, ми три рази прочитали про яс. Ми будемо роздумувати, чому саме так. Три рази сказано про яс. Сказано, що не було місця, і Марія поклала свого перниця до яс. Тобто це годівниця для худоби. Традиційно вона зображається і дерев'яна. Але дослідники кажуть, що в більшості осен е вона була кам'яна, там лежало сіно. І от через те, що було багато людей, не було зручного місця, ось туди поклали того, про кого ми вже читали, що його воєння знамо. Воємниця для, для худоби. Ангели сповіщають велику вість. Простим пастухам. І кожен із, цих, із, із, того, із тих імен, які називають ангели, вони торкаються сердець цих пастухів. Тому що ангели кажуть, спаси. Пастухи прості людини прикнопані. Вони очікують, що Бог зробить спасіння, вони знають, що є пророцтва про царя з роду Давиду, що Бог обіцяв Давиду, Він відновить. Вони очікують спасіння. Він є Христос Господь. Христос це не фамілія. Христос це титул, тому що грецькою Христос це помазаний Божий єврейською машиною. Тобто той, кого Бог помаже, той, хто є цар, хто є священник, хто спасе людей. І він Христос Господь, той, якому поклоняться всі, той, для кого все. І це дуже великий титул, І можна очікувати, що пастухи могли очікувати, що ви підете, там будуть такі розкішні парати, там будуть такі царські короми. І ось там на такому... під таким під, за такими шатами, там буде царське. Немовля, і, звичайно, в ньому буде найкраща кость. Але ангели кажуть, що? А ось вам ознака, дитину, сповито ви знайдете, що в яслах лежать. Вони кажуть про ці ясла. Оце знак. Люди зараз хотіли бачити якісь знаки, коли закінчиться війна, що все буде добре. Ангел каже пастухам, ось який зна. Ви знаєте, ти немовляся горнути, сповите. І воно лежить в годівниці для худоби. Ви його там знаєте От того, про кого я тільки що сказав, що він Спаситель, що він потомок Давида, що він помазаний Божий і він Господь. Ви його знаєте. І коли потім ціле військо небесне. Яке не лякало, але співало круми. І вони відійшли і пастухи пішли в віфуєм, щоб побачити. І вони знайшли Марія та Йосифа і дитинку, що в яслах лежало. Напевно, були і інші немовляки в Іфуємі. Віфуєм не був великим містом, міста взагалі тоді були невеликі. Цілком можливо, що там ще були немовляки, але тільки одне лежало в видівництві. Для худоби. Поштухав дуже знайомий предмет. І вони знайшли його там і розповіли, що про нього знищено. І всі, хто чув це, дивувалися. Давайте ще кілька хвилин подумаємо, що цей знак означає для нас, що він означав для них і що він означає для нас. Те, що це немовля, лежало в годівництві для худоби. По-перше, це велика надія для простих людей, які відчули на собі гніт, які відчули нещастя, які живуть під окупацією, які, яким важкі кінці звести з кінцями, але які очікують спасіння від Бога. Це велика надія, тому що це не десь. В таких царських палатах куди тебе не пропустять. А це осінь тут, відкрив для нас. Це знак, що Бог прийшов. Багато людей думають, що до Бога треба якось дотягнутися, що треба якось постаратися, стати кращим. Тоді ти заслужиш Божу любов, і Бог тебе можливо прийме. Але те, що робить Бог навпаки, не ми піднімаємось до нього. Він приходить до нас. Це тому, що ми в такому гріховному стані і в нещасному стані. І Він приходить до нас. І це знак, немовля, яке лежить у для заходок. Про що це ще говорить цей знак? Цей знак це вирок. Отим всім, хто надутий гордістю. гордість. Отим всім, що подібно до царя Вавилонського, який коли сказав, чи не я збудував цей великий Вавилон своєю силою, силою, своєї могутності. Я всіх тих, хто живе хворобливими мріями про якусь таку велич, ради якої варто вбивати інших людей. Ради якого і варто направлювати свій народ на інші на. Ті, хто бажають принести територіями, це вирок. Це вирок для іродів того часу, для тих кесарів, які собі присвоювали ці божественні титули Спасителі Бога. Ні. Той, хто справді спасив, той, хто справді Господь, Він лежав в'язку. І потім він пішов на крест. І потім була могила. А потім вона була пуста. І от коли ми святкуємо Різдво, давайте подумаємо, чи пізнали ми Бога, який відкривається в Ісусі Христі. Чи схилилися ми перед Ним? Чи ми далі рухаємось своєю гордістю, можливо, будучи ображеними на інших людей, що вони нас не цінують? Чи приймаємо ми те, що зробив і робить Бог? Чи приймаємо ми Його улюбленого сина, який ради нас прийшов і лежав там дуже важливий у цій годівниці? І потім його батьки були змушені тікати з ним. Вони були біженці, переселенці, тому що ірод загрожував. І можливо, постухи думали, як це буде, як оце, немовля, спасець. Можливо, це буде такий здібний полководець, подібний Давида, ще краще. Він підніме повстання про пирину. Ми піднімемо за них, ми переріжемо всіх цих ненависних язичників, ми будемо панувати. Але це ще одна варіація на ту саму Іроду тему. Тільки ірод співпрацював з окупантами. А хтось хоче бути самим головним і змушувати інших людей силою служити. Не так він спасає. Не так спасає справжній Спаситель. Він спасає від того зла, яке всередині нас. Від того, що уподібнює нас з тими, хто нам не подобає. Від того, що уподібнює нас. З Путіном та подібними антихристами, як Сталін та інші, від того, що уподібнює нас з тими, кого ми називаємо звірями, бо отримавши зброю і владу, вони творять звірство. Але коли ми подумаємо, то наша віховність могла б розвинутися так само. І нам потрібно спасіння від нашої власної віховності. І саме тому Ісус пішов. На хреті. Тому буду пам'ятати, я слава для у Бога, Хрест на якому висів наш Спаситель, взявши на себе прокляття, яке ми заслужили. І коли ми про це думаємо, маємо сказати, я заслужив. І потім могила. І він посправжень у комерці нас. Але потім ангели кажуть, а його тут вже нема, не шукайте живого міжмерті. Ось це той знак, який отримали тоді пастухи. Ось це той знак, який нам потрібно пам'ятати сьогодні. І тому головне питання, чи пізнали ми ім'я Боже, чи пізнали ми характер Бога, який відкрився в Ісусі Христі. Перед ним вклониться кожне коліно. І тільки ті, хто довіряє Йому, хто схилився перед ним, хто пішов за ним, вони знають, що таке прощення їх. Тому що вірують, що тільки кров Ісуса Христа очищає це коло. І твердо ті, хто йде з ним, вірять, що буде Воскресіння. І ті, хто довірився Ісусу, успадкують землю новий світ, на якому більше не буде ніякого зла, ні зовнішнього, ні всередині Спасення. Хай Господь нас благословить, щоб пізнати його в Ісусі Христі. Давайте вставимо й допомогу. Господи, Боже наш, ми дякуємо тобі за цей день, коли ми можемо святкувати. Ти знаєш, Господи, весь бік, в когось, можливо, зруйнований будинок. Хтось переживає, що цей будинок ще був зруйнований, хлопці. В когось хтось заємний. Хтось поранений страждає зараз. Ти знаєш біль, тому що ти прийшов і ти став первосвященником, який здатний співчувати своїм людям. Ми дякуємо тобі за цей Ісус, що ти так близько прийшов, ти лежав у цих яснях. І ми дякуємо за те, Господи, що Ти спасаєш нас від того, що всередині нас, від гріха нашого. І, Господи, ми просимо спаси нас. Щоб ми не просто думали, що ми від когось кращі, від когось гірші, але щоб ми знали тебе, щоб Дух Твій Святий був в нас, щоб ми були твоїм житлом. Господи. Ми просимо, щоб ти допоміг тим, хто зараз на фронті, зміцни їх фізично і духову. Відкрийся тим воїнам, які ще не пізнали тебе, щоб вони мали вічне життя, щоб вони були з тобою. Господи! Дай нашій країні мир і дай покаяння і пізнання тебе багатьом-багатьом людям в нашому народі. Так само дай покаяння нашим ворогам, щоб дійсно не прикриватися твоїм іменем, але знати тебе і протидіяти звіру, в якій би формі він не був, і йти за тобою тим, хто лежав в яслах. Тим, хто нас вони Божим, бо бере на себе гріхи світ, щоб нам слідувати за тобою, ягням Божим, і перемогти в тобі, тому що ти переміг. І ти будеш судити світ. І ти прийдеш у славу, велике, і все стане ясно. Господи, допоможи нам бути готовими. І дякуємо за цю радість, яку ти нам даєш, за те, що ми можемо бути втамі, що ти знала. Amen. Ми слава три єдині Го. Отець, Сім, Друг. Ама. Запрошуємо Хор і будемо співати, будемо співати поля.